Вітаю всіх глядачів «Еспресо». Я Єва Мельник і разом з командою новин розповідаємо про те, що варто знати на цю годину. Росія висунула свої умови припинення війни в Україні, озвучив їх міністр закордонних справ Р Ф Сергій Лавров. Серед основного відмова України від вступу до НАТО, визнання Криму та окупованих територій частиною Російської Федерації, а також скасування заборони на переговори із Москвою, демілітаризація та скасування санкцій проти Кремля. Також Р Ф вимагає повернення заморожених активів і відмову від контролю України над Запорізькою АЕС. Росія активно розширює військову інфраструктуру на кордоні із Фінляндією, пише Wall Street Journal. Йдеться про бази в Петрозаводську та інших прикордонних районах, а також про будівництво нових залізничних гілок біля Естонії, Фінляндії та Норвегії. Окрім того, за інформацією видання, саме в Ленінградський Ленінградський військовий округ перекинуть частину сил для збільшення армії Р Ф до півострова до півтора мільйона військових. Завдяки безпілотникам врятували побратимів з полону. Унікальну операцію провели українські оператори дронів на фронті. Прикордонники за допомогою розвідувальних Б П Л А виявили загарбників, які взяли в полон трьох українських бійців, повідомила Державна прикордонна служба. На допомогу швидко прибули екіпажі дронів першої окремої танкової сіверської бригади. Удари наших воїнів змусили ворога відступити. Після цього оператори допомогли полоненим дістатися безпечних позицій. Під час відбиття нападу російських дронів Україна втратила винищувач Су двадцять сім, повідомили в повітряних силах. Пілот літака зміг катапультуватися. На місці приземлення його знайшли пошуково-рятувальна команда. Життю і здоров'ю військового нічого не загрожує. Причини втрати літака з'ясовує спецкомісія. У Києві кількість загиблих через атаку двадцять четвертого квітня зросла до тринадцяти, повідомив очільник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. У лікарні помер сорокап'ятирічний чоловік. Він дістав опіки. У загиблого залишилась неповнолітня донька та шестирічний онук. Будинок сім'ї повністю зруйнований.
Окупанти з артилерії обстріляли Комишани на Херсонщині. Поранення дістали сімдесятирічний чоловік, сімдесятидворічна та п'ятдесятип'ятирічна жінки, повідомили в обласній військовій адміністрації. У всіх постраждалих виявили контузії та черепно-мозкові травми. Аби побачити і знищити кожного ворога, збираємо кошти на два снайперські приціли із тепловізорами та два біноклі з далекоміром для підрозділу розвідки Сил спеціальних операцій. Воїни тримають стрій на східному напрямку. В пекельних умовах війни ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше життя наших захисників. Ваш донат збільшить ефективність дій проти ворога. Потрібно дев'ятсот десять тисяч гривень. Долучайтеся, підтримайте бійців будь-якою сумою. У застосунку «Армія Плюс» запустили новий навчальний курс із фінансової грамотності для військових. Інформує Міністерство оборони. Ініціатива допоможе планувати бюджет, заощаджувати та інвестувати гроші, а також розбиратися в податках та страхуванні. Курс складається із двадцяти уроків. Після навчання буде тестування та електронний сертифікат. Наразі в застосунку доступні вже десять освітніх курсів. Їх вивчають понад сімдесят тисяч військових. У Харківській області судитимуть чотирьох підлітків. Їх звинувачують у диверсіях і підпалах на замовлення кураторів з Російської Федерації, повідомили в обласній прокуратурі. За даними слідства, юнаки підпалили кабельну шафу на залізниці та автомобіль військового, а також приміщення сільради у Берестинському районі. Дії координували співробітники російських спецслужб. Обвинуваченим загрожує відповідальність за кількома статтями Кримінального кодексу України. У парламенті Великої Британії відкрили експозицію, присвячену пам'яті жертв Голодомору. Повідомили в Міністерстві закордонних справ. На заході відбулася панельна дискусія за участі представників уряду, парламентарів, експертів, дипломатів та громадських діячів. У відомстві наголосили, що експозиція є важливим нагадуванням про історичну правду, корені сучасної російської агресії та незламність українського народу. Програма бізнесу та працевлаштування для ветеранів. Більше двадцяти екс-військових взяли участь в економічній школі, яка допомагає адаптуватися до цивільного життя. Далі про те, як саме відбувається навчання і що очікує на учасників.
Фінансова грамотність, розробка бізнес-плану і практики лідерства. Цим та іншим навичкам навчаються ветерани у безкоштовній п'ятиденній економічній школі. Її організувала громадська організація «До ладу». Мета – допомогти учасникам стати фінансово незалежними та реалізованими.
Це проєкт, який насамперед направлений на те, щоб дізнатися про свої таланти, отримати основну фінансову грамотність, постановку цілі або якісь знання, які точно допоможуть монетизувати свої таланти, тобто або працевлаштуватися, або відкрити власну справу для того, щоб заробляти гроші.
Один із днів навчання ветерани провели на ранчо Horse Paradise на Київщині. Взаємодія з тваринами допомагає учасникам розвинути лідерські навички та покращити емоційний стан.
Для того, щоб комунікувати з конем, треба дуже добре розуміти, спостерігати все, що навколо, розуміти коня, мову його тіла, мову його якби рухів. І якщо ти це навчишся робити, ти вже якби можеш е, віднов... встановити цей контакт з твариною, який дуже важливий, і, в принципі, це дуже легко переносити на наше звичайне життя.
Учасники навчаються за авторською програмою. Ксенія запевняє, ветерани відразу показують досить добрі результати.
І в нас є вправи, там, наприклад, коли людина веде двоє ветеранів, наприклад, один з закритими очима, інший з відкритими. Той, що з закритими, веде коня, і він має якби налаштовувати коня, давати йому імпульси, як правильно куди йти. А той, що з відкритими очима, дає інструкції той, що, тому другому. Та? І тут декілька одразу моментів. Ти керуєш конем, а тобою керує людина.
Це вже друга економічна школа, яку організовує громадська організація «До ладу». Євген – випускник бізнес-школи. На фронті служив від дві тисячі п'ятнадцятого до двадцять третього року. Тепер він сам працює в проєкті. Запевняє, усі здобуті навички він тепер використовує на практиці. Водночас планує запустити і свій бізнес.
Мій проєкт почали супроводжувати. І ми сподіваємося, що за допомогою тренерів, які саме викладають в «До ладу», і завдяки безпосередньо «До ладу», цей проєкт буде рухатись, тому що він є соціальним бізнесом. Школа, вона настільки а, універсальна, що якщо ти не плануєш відкривати свій бізнес, ти тут отримаєш дуже багато речей, які зможуть допомогти тобі а, рухатись далі.
Серед нинішніх учасників – ветеран Микита. До війни працював підприємцем. Каже, ще не визначився, чим хоче займатися надалі, адже ідей має багато. Утім, зізнається, викладачі школи дають йому всі необхідні інструменти та поради для самореалізації.
Я зрозумів більш конкретно свої пробіли щодо ставлення до себе, самоорганізації, самодисципліни, і більш структуровано зрозумів, Не на бли- на ближчу перспективу, а більш да, по- м, дальше, е, що робити далі.
Спеціально для учасників проєкту свої двері відчинив готель Holiday Inn. Адже бізнес, так само як і ветерани, відновлюється і розпочинає свою справу заново після російського обстрілу по столиці наприкінці грудня дві тисячі двадцять четвертого.
І ми зараз будемо намагатися працювати в дуже обмеженому форматі, але ми будемо раді бачити там гостей на, конкретно кажучи, там на бізнес-ланчі, на чай, на каву, проведення якихось заходів і якась обмежена кількість кімнат, котрі ми вже підготували, і свідчення цьому, от ми приймаємо у себе, повторюсь, да, наших побратимів і посестер, і будемо намагатися з кожним днем робити крок вперед.
На початку травня розпочнеться другий рівень економічної школи. Там учасники перших рівнів детальніше працюватимуть над проєктами і презентують свої напрацювання. Наталя Стареправо, Оскар Янсонс, телеканал «Еспресо».
До зустрічі в наступному випуску. Будьте з Еспресо.